Всім привіт! Мене звати Аліса, я рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні я хочу вам розповісти про те, як можна спростити своє материнство, щоб не вигоріти. Я знаю, наскільки важко бути мамою, особливо коли в тебе немає, крім чоловіка, який працює, допомоги, коли ти знаходишся в іншій країні і всі родичі далеко. І потрібно реально додати в своє життя певні кроки, щоб спростити своє життя і не поїхати кукухою. Тому я вам зараз буду розповідати і одночасно з цим робити макіяж, тому що що мами оптимізують час і якісь дві справи роблять одночасно. Знаєте, до того, як я стала мамою, звичайно, я чула фрази про те, що жінки можуть деградувати в материнстві, і що після цього, як жінка посиділа в декреті, вона, ну, не те, що стає тупішою, але з нею немає що про що поговорити, і багато її подружок не хочуть з нею спілкуватися, тому що в неї тільки якісь мамські теми, а, і вона перестає так активно розвиватися. Але це повний бред, мені здається, ті, хто так каже, просто ніколи не були мамами. Бо кількість задач і нової інформації, яку осягає кожна жінка після того, як в неї народилася дитина, це просто небо і земля з тим, скільки інформації отримує просто звичайна людина протягом дня. Жінка в декреті просто осягає, мені здається, нові професії, які сама не очікувала осягнути. Психолог, а, нутриціолог, педіатр, а, нейропсихолог, якийсь ще масажист. А, коротше, професій дійсно багато, і вони а, і збільшуються з тим, як росте дитина. І в цьому дійсно легко задовбатися і більше не отримати задоволення ні від чого. Ні від якихось подарунків від чоловіка, ні від поїздок, ні від якихось типу радощів, які колись були радощами, навіть від посмішки дитини. Тому зараз я розповідаю, як я спростила своє материнство, як я раджу спростити вам його, щоб просто воно стало менш виснажливим. Перша дія, яку нам треба зробити, мамочки, це запхати в одне місце ідеал. Безлад в домі, нічого страшного, приберемо потім, зараз відпочивай, якщо дитина твоя спить. Немитий посуд забий, або в посудомийку загрузиш, або прийде чоловік і помиє. Особливо, якщо чоловік не хоче або якось не може а, часто багато проводити час з дитиною. Буває таке, що дитинка, наприклад, не хоче, крім маминих рук, більше ні на яких руках бути, то хай тоді займається хатніми справами. Якщо дитинка трошки обльопалася, то не спішимо одразу міняти а, одяг. А, почекаємо, поки обльопається трішки більше, і вже після цього йдемо змінювати одежу. Тому що якщо прибирати ці обльопування, перевдягати кожного разу, як щось вкапне, то це буде п'ять-шість перевдягань протягом дня.
Якщо дитина не хоче зараз їсти, з'їла тільки ложку каші, ну нічого страшного, ставтеся до всього легше, вони себе голодними не залишать і не, не помруть від голодної смерті, чесно. Тому а, вони поїдять краще наступний прийом їжі. Єдина порада, а, якщо дитина зараз не поїла нормально, наприклад, на обід, то а, можете дати якийсь невеличкий перекус, який між вечерею і обідом, але не корміть дитину весь час, тому що вона нічого не з'їла. Типу, не треба збільшувати кількість їжі до вечері через те, що вона не поїла обід, наприклад, там дві години дня, а вечеря о шостій. А хай виголодниться тоді, не хоче їсти зараз, поїсть потім і поїсть більшим апетитом, і поїсть більшу порцію. Тому дайте стільки, скільки ви зазвичай даєте, і хай гуляє. Якщо буде дуже сильно просити, то просто можете зробити вечерю трішки раніше, а потім перед сном нагодувати ще чимось, типу якесь молочко, печиво, бананчик, якусь таку легку заспокоюючу їжу дати. В цьому пункту найголовніше – це ставитися до всього простіше і не шукати ідеал ні в собі, ні в тому, що вас оточує. Це просто період, який пройде, не переживайте, і ви зможете повернутися до там перфекціонізму, якщо ви перфекціоніст, або просто до чистоти навкруги і того ритму життя, який у вас був. Якщо ви вже годуєте дитину звичайною їжею, то я дуже раджу в нотатках собі написати а, страви, які ви можете їй приготувати, які б банальними вони не були, і ранжувати їх по ступені легкості і складності в приготуванні. Легко, швидко, складно, довго. А, і коли у вас немає ідей, що готувати дитині на якийсь прийом їжі, просто заходьте в цей список і дивіться, на що у вас є сили, на що у вас є продукти. А, таким чином буде реально легше, тому що іноді а, ти не знаєш, що приготувати дитині не через те, що ти не знаєш, а через те, що ти просто втомлена і мозок не може знайти рішення для цієї задачі. Тому допоможіть йому знайти це рішення, просто зайдіть в цей список. І ще в інстаграмі мені порадила після цього посту, який був теж на цю тему, дівчинка порадила а, робити заготовки для їжі, і, до речі, вони в мене теж є, не знаю, чому я про них не згадала в інстаграмі. А, я наробила багато індичих котлеток і заморозила їх. І тому, коли мені треба додавати щось в суп, якесь м'ясо, я не знаю яке, чи якщо в мене немає ідей для приготування, я просто беру цю котлетку е, і приготую її, запікаю або варю. І от у малого дуже класна м'ясна страва, котлетка зазвичай з морквою або кабачком. Тому додаю до цього пюрешку, або кашку, або макарошки, і ось класна, збалансована, корисна страва. Наступний пункт – це знайдіть речі, моменти, які роблять вас щасливою і вас наповнюють.
А бачите, що у вас є зайві п'ять хвилин без дитини, чоловік займається чи дитина загралася, заходьте в список, вам треба виписати ці речі в список. Заходьте і спробуйте щось з цього зробити кожного дня, незважаючи на те, як ви себе почуваєте. Але найголовніше, що в цьому пункту те, що ці речі треба не просто по факту зробити, тому що Аліса так сказала і ви десь почули, а вам потрібно це зробити максимально свідомо. Любите пити м'ятний чай, якщо дитина загралася, чи загралася з татом, чи там а, пішла щось з татом робити, заварюєте собі і п'єте, не гортаючи стрічку, не читаючи, не дивлячись телевізор, а просто в моменті з собою, відчуваючи смак цього чаю і насолоджуючись тим, що ці п'ять зайвих хвилин у вас неочікувано з'явилися. І ось ця усвідомленість в тому, що вам подобається, буде вас наповнювати. Тому що якщо робити речі, які вам начебто подобаються, які роблять вас щасливими неусвідомлено, то вони не будуть приносити ніякого результату. Можливо, вони приносили результат, якби ви не були мамою, але так як ви вже мама, то усвідомленість в цих щасливих моментах дуже-дуже сильно важлива. І нашому мозку треба зробити команду, що треба усвідомлено насолодитися, бо мозок не любить усвідомлено щось робити насправді. Невеличка вставка. Нещодавно я згадала юність і купила собі олівець та блиск від Кайлі Дженнер. Пам'ятаю, що в одинадцятому класі вона тільки випустила їх, і це була, була просто мрія. Вони дуже дорого тоді коштували, але мама мені подарувала ось такі невеличкі блиски на Новий рік. Я була дуже щаслива, а зараз я прям купила собі повноцінний розмір. Життя змінюється, і це добре, що в кращу сторону. І останній пункт – це спілкуйтеся з іншими мамами. Це дуже важливо, це психологічна підтримка, це взаєморозуміння, це розгрузка для вас, це просто топ. Особливо, якщо ви знайдете маму, з якими у вас дітки плюс-мінус одного віку. Це неймовірно круто. Нещодавно в інстаграмі зробила відео про це, тому ви можете перейти по посиланню в описі і подивитися це відео, тому що я якраз розкриваю цю тему більш глибоко. Блиск, до речі, пахне печивом дуже смачно. На цьому все. Я сподіваюся, відео було вам цікавим, корисним. Обов'язково пишіть в коментарях речі, які вам допомогли спростити материнство. Обіймаю цьому і кожну маму і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!